Вітання аграріям! Сьогодні хочу поділитися з вами однією з таких складних ситуацій в одному з господарств, яке нас запросили розібрати ситуацію, обстежити посіви і розробити якби систему захисту, що з цим далі робити і чи є вихід з ситуації. Ось дивіться фото. Що ми бачимо на цьому фото? Ми бачимо якби всю історію цього поля. Тобто ми бачимо, що це є посіви ріпаку, в яких попередником була пшениця, а для пшениці попередником був стійкий імі-соняшник, клерафілд соняшник. І в результаті падали дощі, достатня кількість у нас, і оцей соняшник, який двохрічної давності, він проріс зараз в ріпаку, і маємо ось таку нестандартну для нашого регіону, достатньо нестандартну ситуацію, але абсолютно керовану. Але що мені хочеться сказати, що перше, знаєте, кожній складній ситуації передує якісь дії, так? Тобто ми бачимо, що така величезна кількість падалиці, вона можлива тільки тоді, коли ми невчасно збираємо соняшник, неякісно збираємо соняшник. Ну, можливо, пройшов град, ураган, там побило, воно впало перед збиранням, але тут була не така ситуація, якби тут просто запізно він стояв, там щось там збирали, щось там не встигали, десикацію робити не хотіли, і тому потім були дощі. І було складно вже зібрати, багато було білої гнилі на соняшнику, яка потім дала те, що ці кошики просто знаєте, коли торкалися навіть до комбайну, вони просто опадали. І в результаті ми отримали величезну кількість стійкого соняшнику, падалиці соняшнику. Якби в пшениці якби такої особливої проблеми не було, забрали гербіцидами, нема проблем забрати в пшениці падалицю соняшнику. В принципі, і в ріпаку нема проблем забрати падалицю соняшнику. У нас просто, знаєте, для нашої зони ми ж ніколи не сіємо, просто по термінах ми не сіємо ніколи ріпак після соняшнику. Ось. І другий момент, перше я сказала, це якби ми маємо приділяти увагу якісному збиранню, і друге – це обстеження. Оце, що я постійно наголошую про роботу агронома, тому що вчасно виявлена проблема, фактично це вже і не проблема, особливо, якщо ми знаємо, що з нею робити. Або, наприклад, якщо агроном прийшов на поле, вчасно виявив проблему, але не знає, що з нею робити, є достатня кількість спеціалістів, які можуть допомогти і скласти оцю систему захисту. Тому, приїхавши в це господарство, що ми бачите на фото, вже видно, це пройшов десь 7 днів, напевно, з часу внесення гербіциду. Тобто, що ми перше зробили? Оскільки цей ріпак десь там глибоко внизу, його не видно, зверху просто все в падалиці соняшнику, то вирішили такий, знаєте, найпростіший, найдешевший спосіб, внесли клопіралід у високій нормі, в максимальній нормі пів літра на гектар, це 300-й клопіралід.
І вже через тиждень бачимо ситуацію, що соняшник покрутило, воно працює. І я думаю, що десь там за два, напевно, ще там тиждень часу, і можна буде вже той ріпак, знаєте, вилізе назовні, і можна буде вже далі ми будемо робити регуляцію ріпаку, будемо давати бор, будемо забирати падалицю пшениці. Тому що вже падалицю пшениці треба забрати. Чи буде щось з цього ріпаку? Звичайно, буде, тому що, незважаючи на таку ситуацію, ріпак себе почуває, в принципі, достатньо непогано. Там фаза розвитку там від 6 до 10 листків. Так, він не зрегульований, так, він все оце листя, знаєте, доверху стерчить, ну, але який він може бути? Він ж теж бореться за світло, бореться за поживні речовини, за все бореться. Тому, звичайно, знаєте, якийсь вплив воно буде мати на урожайність. Але, знаєте, отак мені виглядає наразі, що, незважаючи на таке, скажімо, складне <laughs> дитинство ріпаку, ще є вихід з ситуації і ще є можливість забрати оце все, забрати, зрегулювати ріпак, дати йому бор і ще до зими, щоб захистити від шкідників. Хоча я вам скажу, що на цьому ріпаку навіть не видно ураження шкідниками, тобто ніде погрижених листочків немає. Видно затінення результати, видно результати нестачі десь фосфору, десь бору, але це все ще можна поправити на достатньо великий відсоток, поправити і врятувати ці посіви. Тому моя порада, знаєте, одна з головних, яка з відео в відео вона в мене повторюється: обстежуйте посіви, обстежуйте свої посіви, тому що вчасно виявлена проблема, це вже можна рахувати, що і не проблема, тому що в більшості випадків в таких ситуаціях завжди є вихід з ситуації. Ось така інформація на сьогодні. А я вам бажаю, щоб у вас не було таких посівів. Краще, знаєте, щоб все було тоді, коли воно має бути. А я вже буду на сьогодні з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.